Нам вдається проривати лінію оборони Російської Федерації?
Нам вдається робити неможливо сьогодні нашим підрозділам, перш за все, коли ми говоримо про фортифікацію і мінні загородження. Це найголовніша проблема. Якщо цю проблему наші Збройні сили нівелюють на певних хоча б напрямках, а до цього все-таки йде, тут можна подякувати нашим союзникам за озброєння, тут можна подякувати нашим хлопцям за, ну, перш за все, артилеристам за влучність, за майстерність, штурмовикам за, ну, просто неймовірну звитягу. Навіть російською мовою нема такого слова «звитяга», українською є. Це щось неймовірне. Якщо вдасться оці ділянки фронту, про які я сказав, ці напрямки, подолати саме оцю першу лінію, продавити її, а ми ще раз кажу, такі тенденції є, і в цьому плані показовим є звільнення населеного пункту Старомайорське, те, що вже вчора було офіційно президентом України оголошено. Низький уклін нашим одеським морським піхотинцям, низький уклін побратимам з Української добровольчої армії, окремий батальйон «Арей» у складі Криворізької бригади тероборони. Просто неймовірна бойова робота, неймовірна. Є загиблі, на жаль, і у морпіхів, і у наших, моїх побратимів, вічна їм пам'ять. Але якщо такі рухи підуть, то Старомайорськ, невідомо нікому ще вчора назва, умовно. Невідома географія цього населеного пункту. Але якщо дивитися на фронт, то всі розуміють, що це вихід на певні висоти, на панівні висоти. За цим відкривається оперативний простір. Тобто для більш широкого руху. Я намагаюся підбирати слова, аби ну, якусь, скажімо так, родзинку все-таки не видати. І цей простір буде відкритий, і це те, про що ви питаєте, що чи буде рух далі йти вперед, чи буде просідати ворожа оборона. Вона просідає. Вона просідає, але не поспішаємо. І тут теж обережно ворог починає вкидати, що начебто вони десь покинули населений пункт. Для чого? Ми кричимо «Ура!», нам приємно, це звичайно зрозуміло, а в цей час ворог туди починає наших хлопців накривати. Тому я прошу глядачів реагувати на це і бути чемними. Не поспішайте, на все свій час.